Демо-ділянка, кукурудза на 6 червня по нулю. Тобто багато гібридів. Зроблені всі технології. А зараз вам покажемо, як це буде виглядати. Дніпропетровська область, Синельниківський район, 6 червня ще раз. І отака от кукурузка. Це в нас іде, тобто край. Це в нас іде гібриди від виробника компанії Маїс. Потім в нас ідуть гібриди Агроритма, потім Євросем, потім Артагра, а потім Сингента. Тобто 0. Так виглядають вони. Був класний гербіцидний захист. Кому цікаво, ми потім по гербіцидному захисту з вами поспілкуємось. Так, це все лягло. Нерівномірність, тому що, самі розумієте, 0. Висівали ми його 17 квітня. Ну, зараз так виглядає наша кукурузка на демоділянці. Тобто, бачите, такі полоси йдуть, це у нас ідуть солончаки. От там у нас іде водичка. Тобто геолокація, кому потрібна, відправимо. І, як ми бачимо, так у нас іде розвиток нашої кукурудзи на демоділянці. Поле було в сплошну бур'яну. Ота технологічний захист, який нам порекомендували люди, які працюють вже багато років по No-Till, зробили свою справу. Бачите, де-не-де не проклюнулось, але результати будуть. Де-не-де воно такий вигляд має. Тут придавило ще морозом це поле. Воно зараз такий вигляд. Тобто демоділянка. Були тут рішення було по ґрунтовому гербіциду, потім комплексний захист гербіцидний. Ще раз було внесено в фазі 3-5 листків. Ну і на зараз так воно виглядає. Ну, амброзію придавила, не треба придавила, злакові придавила. Отак виглядають рядки нашої кукурудзи. Коментуйте, кажіть, розповідайте. Тут йде ФАО від 240 до 350 ФАО. Ну, на зараз показуємо таку картину. Ви вже прокоментуйте, будь ласка, нас. Так, там, де по 2 у нас зараз Так, два паростки ми вирвемо, покажемо вам, як воно і що воно. От так от. От такі от розгалужені кореневі паростки йдуть, бачите, все розвивається, вологи хватає. Тобто така вже рослиночка, більше 60 см, а де і 70. Ну і, як ми бачимо, розвиток його є. Підписуйтесь, знову таки кажу, це в нас технологія No-Till. Все, що працювали, покажемо, все, що недопрацьовано буде, розкажемо. Ніяких листових підживок тут не буде. Ну, і бачимо, який вигляд на полі. З вами була компанія АВС Стандарт. Підписуйтесь, коментуйте. Завжди ваші. До побачення. Гарних вам врожаїв.